Що думає та відчуває, коли думає про тебе? Це може бути як чоловік і жінка, так і для жінки або чоловіка. Давайте подивимось, для кого цей розклад. Для чоловіка короля Пентаклів Телець, Діва, Козиріг, або знаходиться в таких енергіях, що треба заробляти. Якраз людина вміє це робити, або це жінка, яка знаходиться в таких же чоловічих енергіях, теж в пріоритеті гроші. Не зовсім людина вміє заробляти, але останнім часом, можливо, не зовсім гарно йшли справи. І або от-от очікує якихось фінансових надходжень, фінансових якихось результатів. Для кого цей розклад? Для людини, яка активно діє, людина, яка не стоїть на місці, постійно розвивається, для людини, яка використовує на повну всі свої якості, які можуть монетизувати все, що навколо цієї людини. Для кого цей розклад? Також цей розклад для пажа Пентаклів, людини, яка начала, можливо, ви вже в одній сфері в якійсь досягли гарних результатів і відчуваєте себе магом, і воно так і є. Але ви починаєте щось нове. Можливо, хтось відкриває свій бізнес, можливо, хтось чомусь навчається для того, щоб гарно комунікувати з певними людьми і прибрати обмеження, які виникають. Тобто, можливо, збільшити клієнтів. Так, це може стосуватися роботи по інтернету або з кимось з партнерів за кордону, наприклад. Ну, тут більше йде про фінанси. Людина дуже часто думає про ці фінанси, зосереджена на роботі може бути. Що думає та відчуває загадана тобою людина, коли думає про тебе? Що думає? Що думає? Що даремно втратила тебе ця людина. Що вам було раніше приємно? Так, у вас були гарні емоції і жалкує про те, що стала крапка, поставили крапку на вашому спілкуванні. Тобто людина ем, жалкує, що втратила спілкування або можливість спілкування з вами. Можливо, ця людина на відстані знаходиться. Ви одне з одним на відстані можете знаходитись. Так, що відчуває?
Що відчуває? Ну, є такі е, думки, що от бажання таке ринутися, приїхати. Ем, дійсно, ви знаходитеся або на відстані одне від одного тривалий час, або просто людина дуже хоче проявитися, ви тривалий час не бачили. Е, Людина сповнена до вас емоціями, е, хоче не, не тільки поділитися, але от ви давали емоції, позитивні емоції цій людині, і коли людина втратила і переосмислила, що вона втратила, які емоції втратила, тепер прагне ем, налагодити взаємозв'язок з вами. Так, ще що відчуває? Готова залагодити ті непорозуміння, е, готовий або готова непорозуміння. От ви не могли в деяких питаннях, хтось це може бути як після сварки, хтось на відстані, дивіться, ви могли в якихось питаннях або в якомусь питанні не знаходити компромісу, можливо, не чути одне одного, бо стояли кожен на своєму вперті. То тут якраз йде прагнення, що відчуває. Хочу, щоб ми були щирими, відкритими душею одне для одного, і готова ця людина от побороти в собі, скажімо так, лева, для того, щоб продовжити спілкування. Тобто людина може не випускати свого лева, не показувати свій характер, а дійсно е, бути таким, ну, якщо це чоловік, підкаблучником, скажімо так. Тобто людина готова вже на це. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.